Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу. І ті недовіри, сховавши в серцях, ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо, і щиро чекаєм на те, що Творець все зробить, як просим, та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаємо. Знову стаємо молитись і просимо те ж саме уперто в думках. І з планом Господнім не хочемо миритись. Самісно тримаємо у власних руках, я хочу, говорим до нього, мов діти. Здається, ще трошки на землю впадем і будемо руками в істериці бити, допоки що хочемо в житті не знайдемо. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми знаємо так мало та вперто свідомо малюємо власнород життєве пано. А батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнанні дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо, нас боляче жалить, немов кропива упертість і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра в житті. Краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо усі, щоб плани Господні ущен зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів, і щастя, не хочем до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день який прийде. За те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем, що долю йому довіряємо, а самі стаємо над Богом згори. і тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись творцем у розпачі душу поранену, кволу, ми Господу Батьку до рук віддаємо. І саме в цій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маємо. В останній надії благаєм Його зробити що треба, не те, що бажає душа непокірне уперте дитя, і саме в тій миті серця возростають, і саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежним прекрасні дива. Коли покидаємо тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарну чарівну стежину. Їх устиляють безцінні дари, які уявити не здатна людина, коли ми говоримо, Боже твори, не просим, а щиро без страху віряєм у себе з останку, все ціле йому, коли ми не бачимо, але довіряємо, коли ми в подяці радіємо всьому, і славимо Бога не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді у того жива. Хто вміє в усьому Господню бачати невидиму руку, довіру свою ненаграно, щиро йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будем чекати, в цю саму хвилину спинімось нарешті і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо. Він, люблячий тато. І, відає краще стежину твою. Не будемо питати, навіщо у Бога, а скажемо щиро спасибі за все, і щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається, так часто, що все не за плану весь світ проти нас, та саме в тій миті, і твориться щастя, Господнє є диво прекрасне для нас, коли наші власні бажання зникають. І погляд безсилля летить до небес. Господні плани у діло вступають. Це миттє спасіння, це митті чудес. Амінь.